Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп пікірування, перевалки, пересадки та посадки розсади, трав'янистої розсади, це квіткові, овочеві культури в травні дві тисячі двадцять четвертого року, час київський. Перший такий гарний період у нас спадаючий місяць риби, це буде третє травня, починається всі двадцять чотири години, четвертого травня з нуля годин до двадцятої години вечора. Наступний період – це рак при зростаючому місяці. одинадцятого травня починається з восьмої години ранку до кінця доби, дванадцятого травня всі двадцять чотири години, тринадцятого травня з нуля годин до одинадцятої години ранку. Наступний період теж добрий, але треба запам'ятати, що це знак стихії повітря. Розсада добре росте і укоріняється, але необхідно завчасно зволожити ґрунт. При посадці не поливаємо. вісімнадцятого травня з чотирнадцятої тридцяти до кінця доби такий гарний період, дев'ятнадцятого травня з нуля годин до сімнадцятої тридцяти. Наступний період невеликий. Далі у нас після цього періоду тут вже Скорпіона, там далі буде повня, тому тільки от чистий гарний час у нас двадцять першого травня з третьої години ночі до шістнадцятої години в Скорпіоні, зростаючий місяць. В Козерозі у нас гарний період починається двадцять п'ятого травня з дев'ятнадцятої години вечора і до кінця доби, двадцять шостого травня всі двадцять чотири години, двадцять сьомого травня з нуля годин до двадцять першої години вечора. І завершиться місяць тридцять першого травня. І з восьмої години ранку до кінця доби теж в рибах можна буде в цей час пікірувати, перевалку робити, пересадку та висаджувати розсаду трав'янистих рослин, тобто квіткових та овочевих культур. Що ж, зараз є можливість зробити скрін для роботи з розсадою на весь місяць травень дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, зробіть, собі запишіть, заплануйте, хай буде благодатна погода, і все у вас буде добре, все вчасно зробите. Будьте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.